І це була фінальна серія. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дякую вам усім, що ви дивитеся мої відео і залишалися разом зі мною протягом усього сезону. Ставте лайки цьому відео, пересилайте його друзям і залишайте свої коментарі. Також вдячна усім вам, хто підтримував мене, хто донатив. Якщо ви також хочете це зробити за мої старання, за ці відео, ви можете знайти у описі посилання на Монобанку. Також хочу передати окрему вдячність нашій подрузі Лізі, яка надала нам зарядку для фотіка, бо ми загубили її. І через це записуємо відео трошки пізніше. Тож, якщо б не Ліза, то цього б відео не було. Першу давайте трошки покрінжуємо з лінії Тайленда Ланністера. Він поїхав у Есос, щоб домовлятися про те, щоб Тріархія допомогла зняти блокаду з глотки. І він там розмовляє, вони вже погоджуються і просять віддати східці. І тільки після того, як їх адмірал Шарако Лохаро погодиться їхати з ним, то вони нададуть свою остаточну згоду. Потім в нього відбувається з цією адміралкою бої без правил, крінжові якісь пісеньки, пропозиції. І в мене була така думка, коли, в який момент цей серіал став комедією? Чому настільки сильно ця сцена відрізняється за настроєм? От ніби взяли цю частину і звідкись сюди помістили. Не з серіалу «Дім дракона», от вона реально відрізняється. Хто з цим згоден, може до коментарях написати. Якщо ми згадаємо про книжку, то у книжці ми вже з вами знаємо, да, ви знаєте, я вже розповідала, що взагалі ідею з тріархією запропонував Отто Хайтауер. І він написав листа, як нормальна людина, він там у грязюці не борцався. Він надіслав листа, тріархія довго думала і потім пізніше дала свою згоду. І, до речі, ще у книзі цей адмірал це був чоловік. Але, звісно, що у серіалі вирішили зробити жінку. Ну окей, хай буде жінка, нічого не маю проти. Але чому вона така нехаризматична? От взагалі нереалістичний персонаж. От мені прямо взагалі не вірилося. От я дивлюся і думаю, от капець. Що за актриса? Ну мені взагалі не сподобалося. Це, звісно, що моя суб'єктивна думка, але оця сцена, от вона просто для мене йде у смітник. Йдемо далі. Ми слідкуємо за тим, як Ульф, Х'ю і Адам, вони там ще тусують з Рейнірою, спілкуються, вечерюють. І таке знову питання в мене. Нам не показали, як Ульф і Х'ю, вони дають присягу Рейнірі.
А це реально питання. Ну, скоріш за все, типу, вони зробили це за кадром, як багато чого було у цьому серіалі. Ну, але все ж таки хотілося б це бачити, бо це має значення. Адам, да? До Адама Рейніра мала одразу питання. А от до них чомусь таких питань не виникало. Хоча Ульф поводить себе просто жахливо, але це в дусі цього персонажа, цього алкоголіка, такого нахабного, який любить просто чесати язиком, а коли доходить до дій, то він боїться, в нього прокидається страх. Ми це вже бачили з прирученням дракона, і тепер він ще грозиться, що давайте буду битися з Вхагар. Ага, щось я думаю, що коли дійде до цього справа, то він буде першим, хто втіче. Окей, давайте поговоримо трошки про лінію Рейни. І про те, як вона блукає видолом, і, врешті-решт, бачить дракона. У мене були думки, очікування, сподівання, що нам в кінці серії покажуть, як вона сіла на нього, чи хоч якусь взаємодію, якусь кінцівку цієї лінії, якось так завершить. Але ні, вона просто бігає, нам показували просто по секунді, здається, чи більше, як вона біжить, потім біжить, потім ще раз біжить, і потім бачить цього дракона, і на цьому все. Давайте нагадаю, як все було у книзі. У книзі там було 3 диких дракони, яких намагалися взагалі приручити. Був там сірий привид, і всі, до речі, вони мешкали на драконячому камені. Був сірий привид, дракон з сірою лускою, який боявся людей, уникав людей і полюбляв дуже сильно рибу. Також там був ще такий найстрашніший, найжорстокіший, такий чорного кольору зі злобними очима дракон-канібал. Сама назва нам говорить про те, що він там робив. Він любив поїдати собі подібних, він їв яйця драконячі, маленьких дракончиків, яких він там знаходив. І через це в нього таке прізвисько. Є навіть така теорія про канібала, що він є якимось іншим видом дракона. Через те, що він поїдає інших драконів. Можливо, він взагалі інший вид. І через це оті дракони є для нього їжею. Як вам така теорія? І взагалі канібал, він є великим, досить таки великим драконом. Навіть ходили чутки, що він жив на драконячому камені до приходу Таргарієнів. Але це не факт, це далеко не факт. Проте він точно старіший, ніж баранячий злодій. А баранячий злодій народився ще коли Джей Херріс був молодим. І третій дракон – це баранячий злодій. Його так назвали через те, що він любив красти овець і їх поїдати. І вони всі були дикими драконами, їх було складно приручити, складніше, ніж тих, які вже мали колись вершників. Але й намагалися, все ж таки, люди намагалися їх приручити. Проте сірого привида було складно знайти, він десь там сховався. Намагалися осідлати канібала, Але це завершувалося трагічно. І також з баранчим злодієм було також все жахливо. Він вбив дуже багато людей, і його ще намагався осідлати Алін, брат Адама. Але також все не виходило, ні в кого не виходило. Але у книзі це змогла зробити дівчинка, така селянка, смаглява. Вона мала карі очі, чорняве волосся, була худенька, низенька, непримітна. Але вона змогла приручити дракона і яким чином? Не просто підійшла, там дракон відчув її кров. Ні, це взагалі інший спосіб приручення драконів. Вона просто кожного дня приносила йому в печеру овечку. І дракон настільки до неї звик, що вже чекав її, не боявся її, підпускав її до себе і дав себе приручити. Вона сіла на нього. Її звали Кропива. Ніхто не знав, хто вона, звідки вона, хто її батько. Навіть були сумніви з приводу того, що вона має кров Таргарієнів. Тобто, уявляєте, якась людина без цієї крові Таргарієнів змогла приручити дракона. Хоча це все сумнівно і, скоріш за все, вона все ж таки мала якихось там пращурів з цієї лінії. Проте у серіалі вирішили, я так думаю, так розумію і бачу, взагалі прибрати цю лінію і замість Кропиви зробити просто Рейну. Рейна, яка підкорить дракона, баранчого злодія, якого нам показали тишком-нишком одну секунду в кінці серії. Ну, в принципі, хай воно буде так. Але ви будете тепер знати, як все ж було у книзі. А тепер давайте обговоримо видіння Деймона, яке вже всі обговорили, всі все, що могли, сказали, але тепер скажу і я. Так, ця сцена, значить, Аліс Ріверс веде його до віру дерева. І хто з вас помітив якусь дивну істоту з рогами, яка там стрибала? От хто помітив? Я ні. Я спершу не помітила, потім, коли готувалася писала так сценарій, то я потім вже помітила цю істоту у темряві десь. Тож, хто це такий? Є різні, знову-таки, теорії з цього приводу. Хтось каже, що це натяк на повстання Баратеонів, потім, що вони скинуть Таргарієнів. Але я схиляюся більш до іншої версії, вона більш правдоподібна і лягає туди, в принципі, рівно. Скоріш за все, це був хтось з зелених людей. Де ж жили ці зелені люди, хто вони такі? Вони живуть на острові Ліків. Цей острів знаходиться посередині Божого Ока, це таке озеро на південь від Гарнхолу. І це такий священний орден, який мав охороняти віру дерева, які знаходяться на цьому острові.
І оці люди, вони мали роги і були такі зеленого кольору. Хоча є теорії, що, можливо, ці роги не справжні, вони просто їх одягають на голову і одягаються у зелені шати. Хоча казки стверджували, що зелені люди, вони дійсно володіли магічною силою, як і діти лісу. Тож, скоріш за все, це був хтось з зелених людей. Питання, що він там робив? Ну, мабуть, поливав віру дереву. А потім Деймон торкається все ж таки до цього дерева і бачить видіння. Він бачить хлопця з блідою шкірою і білим волоссям. Хто це такий? Це Бріндон Ріверс. Це бастард одного з королів. До речі, цей Бріндон Ріверс народиться через 40 років після танка драконів. І він був альбіносом. Він мав на своїй щоці таку пляму, яка нагадувала своєю формою ворона. Але не усім людям. Дехто казав, що це <laughs> взагалі не ворон. Але через цю пляму його стали називати Кривавий ворон. І потім цього персонажа ми ще зустрінемо прямо з цим актором у серіалі, який виходить вже у 25-му році, це «Лицар Семи Королівств». Там цей персонаж буде одним з дійових осіб. Тобто нам представили прямо от у цьому серіалі одного актора з майбутнього серіалу. Також цей персонаж, він ще був у «Грі престолів», але в більш підстаркуватому виді. І потім Деймон бачить, як от сон Ейгона, да, пророцтво, виходить білих блукачів, також бачить червону комету, яка є символом появи цього от принца, і бачить Дейнеріс, три яйця і потім новонароджених драконів. А кінець цього видіння – це Рейніра на залізному троні. Я вас сильно здивую, якщо скажу, що у книзі Деймон не бачив ніяких там видінь. І тим паче цього видіння. Скоріш за все, це просто зробили для того, щоб провести зв'язок між цим серіалом і «Грою престолів», щоб ми не забували, що це пов'язані твори, що от Дейнеріс, вона потім буде, от вони всі пов'язані, вони родичі і так далі. Хоча мені цей крок сподобався, виглядало ефектно, виглядало класно. Є ще такий момент, що, скоріш за все, у цьому видінні Деймон побачив власну смерть. А ну-ка тепер подумайте, як же він помре? Подивіться ще раз це видіння і можете у коментарях написати, якщо ви не читали, не знаєте, свої припущення з цього приводу. А після цього видіння, коли Рейніра нарешті прибуває у Гаренхол, Деймон, він схиляє перед нею коліно. Також ця сцена, вона пробирає до мурашок, мені вона сподобалася, але виходить так, що Деймон тільки після цих видінь, він все ж таки погодився на те, що Рейніра має сидіти на троні. Хоча у книзі він не сумнівався з цього приводу і підтримував її увесь цей час. Також є така ще думка, а що якщо, коли Деймон побачив Дейнеріс зі спини, то подумав, що це Рейніра, бо він не знає про ніяку там Дейнеріс у майбутньому, а вона має схожу зачіску до зачіски Рейніри, і, можливо, він подумав, що ця вся штука з білими блукачами, все це відбудеться за життя Рейніри, як ви думаєте? Могло так бути чи ні? Я думаю, що могло. І от він побачив, що Рейніра, вона необхідна, да, для того, щоб захистити їх королівство від напасті з півночі, і він погоджується на те, щоб підтримати її зазіхання на трон, її право на трон. До речі, як ви до цього ставитеся, до того, що Деймон таким чином змінив свою думку? Давайте поговоримо ще трішки про Еймонда. Про те, що він полетів на свої в Хагар, полетів на драконячий камінь, побачив там Рейніру у оточенні драконів, злякався і у нападі злості попалив містечко. Але нам цього не показали, показали результат, але хай вже буде так. І після цього він розуміє, що йому треба конче підкріплення, він йде до Хелейни, вмовляє щось її, щоб вона сіла на дракона, підтримала його у цій війні. Але Хелейна пророчить, до речі, йому його смерть. І виходить так, що і Деймон, і Еймонд, вони знають про свої смерті. Пам'ятаєте, Деймону сказала Аліс Ріверс про те, що він загинув в Гаренхолі, і Еймонду сказала, виходить, Хелейна про його також смерть. Чи може це якось повпливати на те, що зміняться їх лінії у подальшому, бо творці серіалу, вони змінюють книжкові лінії, можливо. От і подивимося з вами <laughs> через рік чи більше, чи скільки нам там чекати на третій сезон. Тож, поговоримо про Еймонда. Він злиться. І на перший погляд мені здавалося, що ми взагалі не бачимо розвитку цього персонажа. Він тільки злиться і злиться і злиться і злиться. Але якщо подивитися так от трошки більше, придивитися до нього, то можна побачити, що він був самовпевненим дуже сильно. Він завжди мав сильного дракона, але потім він зрозумів, що він не всесильний, що йому треба когось просити про допомогу, що він може зазнати поразки, взагалі, як і Ейгон. Пам'ятаєте, також, у свою чергу, колись Ейгон зрозумів, що він, власне, вразливий. І от зараз настала черга Еймонда це зрозуміти, бо легко казати про те, що я з усім впораюся, я буду класним королем. Казати легко, а зробити складно. І от зараз Еймонд намагається щось таке робити зі своїм правлінням, хоча не надто сильно це все в нього виходить, людей не контролює, брами зачинив, але люди втікли, бастарди втікли, він не може нормально спілкуватися з людьми у своїй малій раді, він ще сміється з Ларіса Стронга, І чим це йому вийде, ми ще не знаємо точно, але Ларіс тепер налаштований проти нього. Він тепер намагається підняти Ейгона і вивозить його з столиці і так далі. До речі, я ще хочу сказати про Отто Хайтауера. Про те, що бачили ми його у в'язниці в кінці серії. Є теорії, що, можливо, це Ларіс його там схопив і тримає, бо Ларіс контролює в'язниці у Червоному замку. Бо Отто був його конкурентом, адже Еймонд хотів зробити Отто своїм правицею, а Ларісу це було не на руку. Можливо, так, а можливо, ні. Тож поговоримо тепер про те, як все це було у книзі. У книзі Хелейна не відігравала таку важливу роль, вона мала роль пасивну. І Еймонд не приходив до неї, а це дуже-дуже таки дарма. Бо по серіалу це розумний хід попросити сестру допомогти тобі, коли у сестри є реальний дракон. Хоча реально тим, що Еймонд налаштував Ларіса проти себе, Ларіс, пам'ятаєте, він чув про те, що Рейніра отримала нових вершників. І не сказав про це тоді Еймонду. А якби сказав, може, Еймонд підготувався б якось до цього, не знаю. Але от ці такі емоційні вчинки Еймонда, хоча до цього Еймонд здавався стриманим, хитрим. А зараз він, здається, взагалі якимось просто роздратованим і постійно злим. І у книзі, звісно, що правицею Еймонда все ще є Крістон Коль, там він не викликав до себе Отто, і Отто ніхто не тримав у в'язниці, але це вже деталі, подивимося, як це все розкриють у наступному сезоні. Ще така трошки дивна сцена з Крістоном Колем і Гвеном, братом Алісенти. Тільки зараз цей брат докумекав про те, що Крістон Коль має стосунки з Алісентою, погрожує йому мечем, потім через секунду вже його жаліє, співчуває, розмовляє з ним. Також от цей персонаж, чи він погано грає, актор, чи що таке, але щось мені в ньому так от, знаєте, постійно дає сумніви. А от роздуми Крістона Коля мені сподобалися тут. Бо він розмірковує про те, що от є дракони, це велика сила, і що значить людина в порівнянні з такою силою, яка просто руйнує все. Але цей образ Крістона Коля серіального, він досить таки сильно відрізняється від образа Крістона Коля у книзі. Він там людина, яка просто йде по головам, вона хоче влади, хоче понад усе цієї влади, він там не дуже сильно побивається за якимось жінками, а у книзі він не мав стосунків з Алісентою, принаймні ми про це не знаємо. Він має все ж таки трошки інший там характер, він творець королів, людина сильна і така підступна, рішуча. А от у серіалі він все ж таки більш ліричний персонаж. Не можемо оминути сцену з приходом Алісенти до Рейніри. Що ж вони там усі один до одного в гості ходять на чайок? Як це відбувається, які там таємні ходи в них є?
Що от вони тупцюють один до одного, знаєте, у гості, як милі родичі, в них там не війна чи що. Я навіть казати не буду, але скажу <laughs> про те, що у книзі такого не було. Ні Алісента, ні Рейніра не ходили один до одної у гості. Взагалі це дико, тупо, нелогічно взагалі. А ще потім те, що робить Алісента, ну знаєте, це просто якась діч. Вона пропонує мир. От зараз мир, коли вже всі армії виходять, всі готові битися. І не тільки вона пропонує мир, а вона каже: окей, окей, треба, щоб мій син помер. Ну що ж робити? Хай помре. Я хочу дихати свіжим повітрям. Я хочу гуляти. Гуляти, розумієте? Гуляти. Хтось каже, що, можливо, Алісента це робить заради миру людей, щоб якось цих чоловіків стримати чи що. Але це взагалі не відчувалося, що вона робить це заради миру, заради інших людей. Це відчувалося як те, що вона от каже, я хочу гуляти, дихати повітрям, щоб мене ніхто не чіпав, бо я ображена, бо в мене забрали владу з рук, мене вигнали з малої ради, я не маю сили, що мені там робити, хай вже тепер ні мені, значить, ні їм не дістанеться. Виглядає все так. І більш того, для цього персонажа цей вчинок нелогічний. Пам'ятаєте, у першому сезоні Алісента заради своїх дітей вона здатна була ледь не вбити Рейніру, вона з ножем нападала на неї. А тут вона просто свого сина Ейгона, який і не хотів цього трону, вона його підштовхнула до цього, вона просто його здає. Виглядає це максимально егоїстично. Принаймні я так це відчула. От щоб вона дихала повітрям, бо її ж вигнали. Як відчули це ви? Можете написати про це у коментарях. Давайте розкажу деяку таку деталь, історію з книги. Коли Адам осідлав дракона, то тоді Корліс Веларіон попросив Рейніру зняти клеймо бастардів з Адама і Аліна. А потім ще про це Рейніру попросив Джак, її старший син. І тільки після цього вона погодилася, тож таким чином ці два брати вони стали Веларіонами і припинили бути офіційними бастардами. Всі очікували битви в кінці цієї серії. Ну, я очікувала, що буде битва за глотку, але. Нам показали збори, нам показали діалоги, нам показали, як Алісента тупцює і здає своїх дітей, і не показали в кінці от якоїсь такої масштабної події, от чогось такого, щоб нас вразило, і потім ми від цього б відходили тижнями. Оця серія, вона не відчувається фінально. Хто зі мною погодиться? Так, я розумію, що весь цей сезон, він був цікавим. Були серії не дуже, були серії прямо круті. Мені сподобалося те, що нам показали, що війна – це не просто. І що правителі, вони не просто так от все, починаємо воювати. Ні, вони розмірковують, думають, у них свої переживання, і люди, не люди, хто там, якісь моральні переживання.
Все це нам показали, і це добре, і діалоги, які розкривали персонажів. Але кожна серія, вона відрізнялася за динамікою. Тобто в якій серії нам насували всього просто, зробили червоний посів за 2 секунди, а в якій серії, точніше весь сезон показують Деймона з його видіннями. Хіба не могли цього зробити за 3 серії? Ну окей, 4 серії. І розкрити його переживання, буду я королем, не буду, окей, хай буде Рейніра. Чи це робили тільки задля того, щоб в кінці, от у фінальній серії він побачив оце видіння, і воно нас прямо, о, Гра престолів, знаєте, торкнулося нашого сердечка. Оце було заради цього, скоріш за все, чи що? Тобто такі неоднозначні думки з приводу всього цього. Так, були цікаві моменти, дракони і переживання. Знову таки, деяких персонажів таке враження, ніби взагалі змінюють їх характер. От Жак. Нам показують його на початку сезону, він літає, вирішує питання, він такий розумний, він все в нього у руках. І в кінці сезону він просто розклеюється, я бастард, я не бастард, ой-ой-ой, вони ж мають такі ж права, як і я. Хоча по книзі Джак вирішував більшість питань. Рейніра, вона сумувала за своїм втраченим сином, а от Джак там планував, літав, з Корлісом домовлявся, плани будував. Вони там з Корлісом, Веларіоном, якщо б ви розуміли, будували план захвату столиці вже. Тобто, ну, хлопчина був такий не промах, сильний, знаєте, майбутній лідер, що казати. Серіальна його версія, ну, вона прям відрізняється. Але це також цікаво, окей. Проте, ну чому вони так все затягнули? Чому в кінці така підготовка, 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 навіть на дракона Рейна не сіла? Ну що тут можна ще казати? І правда відчувається так, що перший сезон, я згодна з коментарем, був цікавішим і відчувався динамічнішим, ніж другий. От дійсно, перший, другий сезон вони відрізняються. І це через те, що просто творці серіалу, вони намагаються розтягнути на більшість сезонів, щоб просто більше людей дивилося, заробити кошти з цього всього. Хоча можна було б це робити, ну, трошки краще, трошки динамічніше, деякі події прибрати. Щось там, ну окей, вони змінюють книгу, і це нормально, що вони змінюють книгу. Ну, а проте, навіщо тягнути певні лінії весь сезон? З приводу того, скільки екранізували книги, ну, невелику частину, бо книга – це взагалі розповідь про правління всієї династії Таргарієнів. Якої ви думки про весь цей сезон, про фінальну серію можете писати у коментарях. У мене суперечливі відчуття з цього приводу. Ну і, в принципі, я вже вам про все це розповіла. Тож дякую вам, що ви дивилися весь цей сезон, серію за серією разом зі мною. Було круто, було добре і було цікаво. І побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.